Доброго дня, шановні глядачі! Хочемо познайомити вас із своїм котлом, який є білоруського виробництва, котел Брест, і придбали його ми вже на початку війни. Справа в тому, що раніше наша хата опалювалася газом, а ще з осені 21-го року ми задумалися про придбання котла твердопаливного, тому що газ весь час дорожчав і треба було шукати альтернативні види палива і опалення. Коли ми передивилися масу матеріалів в інтернеті, зупинили свій вибір спочатку на котлі, білоруському котлі «Зубр». Знайшли фірму «Теплий дім», сайт їхній, і зв'язалися із менеджером цієї фірми. При розмові з ним він порекомендував нам котел, покращений котел від «Зубра», це саме котел Брест. Фахівець розпитав детально квадратуру хати, чим опалюємо, в яких умовах живемо, і порекомендував нам взяти на нашу хату, площа якої близько 70 квадратних метрів, саме котел потужністю 10 кВт. Ну, скажімо так, зразу наперед, що краще брати якби з запасом потужність, тоді будете впевнені, що дійсно хату цей котел отопить. По рекомендації фахівців цей котел встановлюється не в приміщенні хати, а окремо від жилої площі. Тому ми збудували ось таку маленьку котельню, де маємо розміщувати місце для дров і саме наш котел. Брали утеплений котел, тому що він стоїть не в хаті, щоб не було втрати тепла. Цей котел їхав до нас дуже довго, тому що це залежало не від відправників. Відправили нам цей котел працівники теплого дому якраз напередодні війни, 23 лютого. Але так як ми живемо в Сумській області, за 10 кілометрів від кордону, це селище Угроїди Краснопільського району, бувшого тепер Сумського району, то в нас у перший день війни вже перебували руські війська, і котел до нас приїхав уже після звільнення нашої території через 2 місяці. Він ніде не загубився. І дякуємо працівникам і Нової пошти, і працівникам теплого дому, які Зв'язувалися із нас і уточнювали, чи актуальний наш заказ. І все трапилося дуже добре. Після звільнення цей котел привезли нам прямо додому, згрузили і все замечательно. Встановлювали ми його самостійно, ну, як самостійно? Звичайно, сюди притягували з допомогою сусідів, тому що він такий важкий, дуже важкий, у чотирьох чоловіки сюди притягли. А далі встановлював чоловік сам і опалення до нього також робив сам. Зараз цей котел працює і ми дуже задоволені його роботою. Він довготривалого горіння, тому що така потреба виникла в нас, тому що ми працюємо і нам треба було так, щоб загрузити його на 12 годин. Котел Зубр, наш саме котел, він шахтного типу, зверху піднімаємо кришку і сюди, оце до самого верха, топочний відділ, який можна загрузити багато дров.
Брест.
Значить, якщо дрова ось такі коротенькі, невеликі, і вони гарно лягають в котел, лежма, то так ми загружаємо. Якщо дрова довші, тоді ми ставимо їх ось так стоячи, і щоб не було проміжків між
Love, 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 love.